Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
Про деокупацію Криму хочу з вами поговорити після прориву Каховської ГЕС, наскільки це наближає нас до цієї мети, тому що, судячи з усього, тобто десь внутрішньо Путін мириться уже з тим, що Крим треба буде віддавати, і неважливо для нього тепер, чи буде там вода, чи не буде. От з Кримським мостом там біда, сьогодні його знову закрили, кажуть, якісь тренування були, але кажуть, що він і руйнується. От поясніть, будь ласка, яке ваше бачення того, що далі буде з Кримом відбуватися?
Ну, треба розуміти, що з виходом наших бойових підрозділів на узбережжя Азовського моря, незалежно від того, що відбулося з Каховською ГЕС, питання визволення Криму – це буде питання тижнів або місяців, найближчих, невеликої кількості місяців. Чому? Тому що ми прекрасно усвідомлюємо, що я вже про це так само неодноразово казав в ефірах, ще жодна армія, якою б сильною вона не була, не мала змоги втримати Крим, будучи заблокованою на півострові.
Угу.
Ну, в принципі, росіяни цілком усвідомлюють такий розвиток подій, тому вони і здійснюють певну евакуацію сил та засобів, вони відводять сили флота на північно-кавказькі порти і так далі, тому подібне. Вони прекрасно усвідомлюють, що Кримський міст не є такою панацеєю, яка може забезпечити всі потреби їх. А зараз, особливо зараз, з катастрофою на Каховській ГЕС, вони отримали ситуацію, за якої саме війська будуть потерпати від нестачі води. Звісно, вони будуть забирати цю воду у мирного населення, що створить ще додаткове напруження на території півострова. Я чесно скажу, я, знаєте, з великим острахом дивлюся в майбутнє і просто боюся уявити, що буде, коли ми зайдемо на півострів, тому що це буде пограбована, понівечена земля. Давайте не забувати, що противник замінував ще і армянський Титан, завод «Титан», тобто це може бути ще одна екологічна катастрофа.
Угу.
І після того, що вони вже зробили, ми маємо до цього відноситися дуже серйозно. Таким чином, противник зробить все можливе, щоб сплюндрувати нашу територію. Він усвідомлює, що йому її не втримати, але ми маємо діяти дуже швидко для того, щоб мінімізувати негативні наслідки таких агресивних і безглуздих дій противника.
Бен Волес говорить, що до кінця 2023 року може відбутися деокупація півострова, і він опирається на такі терміни не дарма, тому що він говорить, що це пов'язано з тим, що в російській армії закінчується необхідна техніка та озброєння. Крім цього, Україна має потужну військову підтримку з боку союзників. Ми довіряємо Бену Воллесу, так, зараз в цій даній ситуації?
Ми довіряємо Бену Воллесу. Знаєте, на стратегічному рівні війну виграє економіка, а вже задача військ придати цій перемозі більш-менш таку сталу форму. Це не мої слова, це цитата. Я вам можу навести просто приклад Першої світової війни. Вишколена німецька армія, яка ніколи протягом Першої світової війни не воювала на своїй території, отримала поразку у цій війні, тому що вона протистояла більш потужним економічно країнам, які об'єдналися задля перемоги над нею.
Угу.
Ось, власне, все, що можна сказати. Воювати, маючи 1,5% світового ВВП проти коаліції країн з 50% світового ВВП, ну, від самого початку була безглузда затія і авантюра.
Разрушение гражданской инфраструктуры с самого начала должно было стать приоритетом всех тех действий, которые мы делали.
Ну, прямо так зразу, звичайно, це не спрацьовує, що ти тільки прочитав якусь новину і зразу ти робиш висновок. Це ж не опік, не ін'єкція.
Добре, згодом.
Згодом ми отримали, по суті, тактичний ядерний удар без безпосереднього використання ядерної зброї. За руйнівними особливостями, ну, слава Богу, менше людських життів він забрав, але втрати будуть величезними і вони розтягнуті в часі і просторі, розумієте? Оце найважче.
Екологічно.
Так, те, що називається екоцид, це ми, на жаль, будемо спостерігати, і це буде торкатися і водної поверхні, і землі, і рослин, і тварин, і зміни рельєфу, і це вже зараз, так би мовити, відбувається. І це дуже, дуже серйозно, тобто просто ми, я думаю, зараз собі до кінця масштаб трагедії цієї не усвідомлюємо. Але так чи інакше, Україна намагається цьому протидіяти, вона намагається цим, будьте здорові, боротися і робити все для того, щоб наслідки негативні цієї трагедії локалізувати.
Будь здоров.
Але це дуже складно, тому що частина ж Херсонщини окупована і, відповідно, там фізично рятувати людей просто небезпечно для життя. Стосовно міжнародних організацій. Не будуть ризикувати міжнародні організації життям і здоров'ям свого персоналу в зоні бойових дій. Порівняння з землетрусом у Туреччині, воно трохи некоректне, тому що там не було бойових дій.
Бойових дій, ну зрозуміло, так.
Тобто одна справа, коли рятівники ризикують своїм життям, дістаючи людей з руїн, а інша справа, коли їм ще при цьому доводиться ухилятися від уламків, кулі, всього іншого. Ну, абсолютно зрозуміло. Друге. Стосовно Заходу. Ми, і це нормально, сприймаємо ситуацію емоційно. Ми її сприймаємо значною мірою ірраціонально. Наші західні партнери сприймають її більш раціонально. Але дивіться, той самий Олаф Шольц сказав вже 6 числа, що це був Вибух, за який несе відповідальність Росія. Потім про це сказав Ізраїль. Потім про це будуть говорити і говорити далі. Я бачу таку логіку, що західні політики спочатку отримують розвідувальну інформацію, а потім на її основі формують політичне рішення. Навпаки, у них в даному випадку бути не може, тому що вони при всій підтримці нас, так би мовити, за протоколом своїх дій, вони повинні прораховувати різні варіанти. І тому так, це сталося на окупованій Росією території. Так, це дійсно найбільша техногенна катастрофа в 21 столітті. Але, наприклад, те, що от Ізраїль зауважив, що це диверсія справа рук Росії, а ще вчора в Херсоні потрапив під обстріл головний равин України Моше Реувен Асман, то це, ну, ви знаєте, це оці кадри, де він падає на землю для того, щоб сховатися від обстрілу. У нас наш телеканал Freedom, який має мовити на закордон, я ж так розумію, він має показувати кожні 20 хвилин.
До Нового года к чертовой матери, до Днепра всех догнать, чтобы никто не мог до нашей территории ничем дотянуться. Те, которые не понимают города, закатать.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.